Небезпечна для алергіків амброзія почала активно цвісти на Вінниччині. Ця рослина не тільки виснажує ґрунти, а й викликає бронхіальну астму у людей, які мають алергію. Пилок амброзії вражає верхні дихальні шляхи, трахею, бронхи і легені. У деяких випадках алергія на амброзію може призвести до астматичних нападів. Як вберегтися від негативного впливу цієї рослини, розповість Ігор Матковський, керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ. Вітаю вас!
Вітаю.
Коли ж, власне, розпочинається активне цвітіння амброзії?
Ну, якщо говорити по місяцях, то якраз липень і серпень – це якраз найбільші місяці, але свого розквіту, скажімо так, цвітіння це буде саме пік і впливу на людину, це саме буде вересень. Хоча і продовжуватися цвітіння може впритул до приморозків. І тому, звичайно, люди, які мають підвищену алергізацію організму, мають про це думати і дбати про засоби захисту.
Які можуть бути симптоми алергії саме на амброзію?
Це трохи специфічна алергія, оскільки це взагалі амброзія полинолисна, вона один із найагресивніших рослинних алергенів для людини. І дуже на початках дуже схоже на звичайний нежить. Да? Тобто це може бути і насморк, це може бути першіння в горлі, це може бути головний біль, це можуть бути з носу це додаткові виділення. Впритул це може бути, але в подальшому воно може важче бути перебіг, і саме може бути задишка впритул до симптомів, схожих до ознак, схожих до бронхіальної астми. Але головна різниця те, що нежить, як зазвичай, проходить 5-7 днів, але тут зовсім інакша ситуація, і тут оця в лапках нежить може тривати до того моменту, поки буде контакт з алергеном. І тому, то, звичайно, потрібно в таких випадках терміново звертатися до лікаря і переважно більшості, звичайно, консультуватися у лікаря безпосередньо алерголога.
А скажіть, будь ласка, цей нежить, він буде з кожним днем посилюватися, чи він буде на якомусь одному, якомусь рівні триматися?
Насправді він то може бути хвилеподібно, але це буде залежати від того, скільки додатково алергена буде потрапляти в організм людини. Цей пилок амброзії, він дуже чим небезпечний для людини, тим, що він ці насіннячка, вони мають шипи, і ці шипи просто прикріплюються до слизової трахеї, бронхів, і тоді і чим більше буде накопичення цього пилку в легенях, саме в легеневій системі, тим, звичайно, буде більше якби накопичування і поступово погіршуватися, скажімо так, захворювання у людини.
Тобто таким чином через нежить організм буде намагатися позбутися цього пилку?
Да, воно буде намагатися позбутися, але це поки не буде фізичного обмеження впливу, ніякого полегшення не буде. І тому, звичайно, потрібно в першу чергу, якщо щодо цього, це перервати контакт з алергеном, це, звичайно, якісь симптоматичні протиалергічні препарати. І вже в третій захід, це саме така антигістамінна йде терапія, і не тільки антигістамінна, а вона йде як проти алергії, і вона тільки під наглядом лікаря-алерголога, тоді, коли ми поступово вводимо алерген і для виробки толерантності, да? І тоді в кінцевому результаті, коли людина вже не буде реагувати на цей пилок. Тобто буде звикати.
Як я розумію, це ви говорите про способи, як попередити вплив на організм цієї рослини.
Ні, це вже скоріше не тільки як попередити вплив, да, як попередити вплив з одного боку, але ми не говоримо зараз про обмеження, як забезпечити недоступ алергена до людини. Це саме вже, як ми говоримо, лікування симптомів або лікування безпосередньо причини. А от як вже обмежити доступ...
Причин.
Да. А якщо ми вже будемо говорити про доступ до людини, то тут є кілька заходів, засобів, які людина має особисто для себе зробити. А саме, якщо людина знає, що є така підвищена реакція на цей алерген, то потрібно обмежити гуляння. Особливо це стосується на свіжому повітрі, особливо в ранковий день. Гуляти переважно або в вечірній час, або після дощу. Це мають бути, якщо вже зовсім дискомфортно, носіння масок. Наступне, це, звичайно, мають бути окуляри з великим склом для того, щоб обмежити доступ потрапляння на слизові оболонки людини, частіше мити руки, після довгих прогулянок взагалі приходити додому, міняти одяг, приймати душ. І це таким чином ми зможемо, скажімо так, обмежити вже вплив на людину.
Я вам дякую за інформацію.
Бажаю здоров'я.
Дякуємо. А нашим глядачам нагадуємо, що з нами на зв'язку був Ігор Матковський, керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ.